Це я розповів їм про
Блять. Чо в нього, сука, такий голос тоненький, типи, блядь. Я думав, що зараз він, типу, відкриє свою пащеку і отако: "У нас були такі плани потужні, блядь". А він отако чисто: "Сука".
план замаху в місті Чапапа.
Чапапа.
Що? Знову ти, Фукуро? Навіщо тоді ця блискавка у тебе на роті? І коли твоя проблема гострого язика зникне, агенти розвідки повинні суворо зберігати таємниці.
Я ж казав про це, Чапапа.
Не
А, то він ще й розвідник, да? <laughs>
чапапапай тут нам!
Сука.
Йой-йой-йой! Будь ласка, не звинувачуйте Фукуро!
Чапапа. Вітаю, вітаю, да.
Я візьму на себе відповідальність, зробивши харакірі. Текай! Як жалюгідно, я не можу.
Як шкода, блядь. Голем в кінці, знаєте, отако текай, типу, щоб нічого не сталося. Чк. Ой, як шкода.